Знаєте, про що хотіла з вами поговорити? Вітаю вас, якщо я це відео викладу на YouTube, а можливо викладу. Мене звати Inna Lukyanets, я доктор психологічних наук, практикуючий психолог. І деколи ділюся своїми спостереженнями стосовно психологічних проблем, з якими до мене приходять люди. І от я замітила, ну, в принципі, я колись читала таке про типи темпераментів, да, а те, що я хочу сказати про типи нервових систем, то це, в принципі, або конституцію тіла людини, то це, в принципі, теж залежить від темперамента. Я замітила, що природа ніби, ну, так жартує, да, або шукає такий баланс. І вона, наприклад, поколінню батьків, які такого стенічного типу, да, особливо жінки. Що таке стенічні? Це сильний тип нервової системи, хороша стресостійкість, працездатність велика. Ну, якби, да, от вони такі стійкі по життю, вони ще можуть всі свої емоції висловлювати, і таким чином вони себе ніби звільняють, да, негатив свій виводять. Ми ще називаємо таких людей токсичними. І дуже часто, на жаль, рідні, близькі люди, вони саме є такими. І от коли, наприклад, така мама, да, або така свекруха, то якось так природа жартує, що в них дитина там або невістка буде астенічного типу. Це дуже часто, не 100%, але я от бачу. А що таке астенічного типу? Трошки приглушу. А що таке астенічного типу? Астенічного типу – це коли мало сил, коли мало енергії, коли часто можуть бути вигорання, виснаження, коли такі стани, знаєте, їх ставлять невропатологи, часто ставлять вегетосудинна дистонія там по якомусь там типу, да, може бути гіпотонічному, це коли низький тиск, може бути по гіпертонічному, коли серце калатає, тиск підвищується. І от, а буває часто взагалі все добре, обстеження проходить людина, а сил немає, і прям енергії немає, і ніби не депресія, а якийсь такий апатичний стан. І от тоді оця астенічна мама, свекруха, там близьке стенічні мама, свекруха, близьке оточення, вони не розуміють, що відбувається з цією людиною, тому що, ну як? Ну болить голова, випий таблетку і іди. Немає сил, ну день полеж, а далі ти маєш щось робити. Так не буває, що немає сил. І ну, таке осуд такий ніби, тому що думають, що притворяється, що це неправда, що це видумує, що ледача. І цю людину заганяють потім ще в таке величезне почуття провини, що я не така, зі мною щось не так. Ну, і це додатково потім ще з'являється невроз, і там можуть тоді вже уходити даже такі в якісь глибинні невротичні реакції. І от я вам хочу розказати приклад один. У мене їх багато, але в основному хто доходить? Ті, що астенічного типу, ті, в яких немає сил, тих, яких вже направляє, наприклад, невропатолог, каже, що вам треба, бо там якісь психологічні проблеми, або, ну, психіатр може теж направити, сказати, що давайте ще консультацію психолога. І приходять ці астенічного, але деколи мені попадають. Деколи мені попадають і люди астенічного типу. І в мене був такий приклад, коли прийшла до мене на прийом жінка 60, там, плюс-мінус, мабуть, навіть плюс, ну, може мінус. Грамотна така жінка, яка там займала посади і зараз ще працює. <clears throat> І от вона каже, що в мене невістка, яка ледача, яка має тільки одну дитину маленьку, в якої ні города нічого немає, є квартира, і вони туди і так беруть прибиральницю ще. І коли приїжджає вона на дачу, то вона теж там просить когось, щоб поприбирали. І її син, да, це жінка ця прийшла, це, виходить, її невістка, а це її син. І він якби її дуже жаліє, маму він не слухає, тому що мама каже, і він говорить, важко, моїй дружині важко, тому <clears throat> Їй потрібна така допомога, і от ця ж в мене свекруха. І вона каже, я не розумію, як це важко, тому що я підняла його сама, чоловік працював там далеко, і я все робила сама, я там по 4 години спала, і на роботу ходила, і колектив мала, і людьми керувала, і дитину скрізь водила. Мені було не важко, а їй важко, коли все є і все якби вокруг неї крутиться. І я їй розказала, як влаштований організм людини, що одна може витримувати такі навантаження, а для іншої одна дитина і переживання стосовно неї, стреси, тривоги, вони забирають всі її сили, забирають всю енергію, в неї нічого не залишається. Вона ледве справляється з тим, що у неї є, дійсно, з цією дитиною, там, з переживаннями, чи все добре, з хвилюваннями. А це все забирає сили. І це, ну, вона такого астенічного типу. І ви знаєте, як не дивно, ця жінка, свекруха, да, вона мене почула, і вона така сидить, і в неї таке було осяяння, вона каже, Боже, так що всі люди різні? Я кажу, да, всі люди різні, і це треба розуміти. І не треба людей осуджувати. Взагалі треба відходити від оціночного судження, від оцінок. За людьми треба спостерігати і дивитися, які вони. І ну, вона якось так от легко каже, так мені треба просто від неї відстати і пристати до себе. Каже, може кинути ту роботу, їхати на дачу, займатися тим, що я хочу. А вона, виявляється, хоче вирощувати там якісь ягоди, вона хоче робити оці лікери з різних там, я не знаю, смородини, там, горіхів, малини, ще чогось. Але ж чомусь собі не дозволяла, бо, ну, якщо, ну, на роботі визнання, вона так зрозуміла, і треба було. Вона це як усвідомила, потім каже, та в принципі вже його отримала за життя багато. Тому це дуже важливо, щоб почули. Ну, це в мене такі одиничні випадки бувають, коли приходять отакі люди астенічні, а загалом вони є токсичними такими в більшості випадків, і вони цих, ну, тому що астенічні вони сильні, а астенічні вони слабкі. І вони оці астенічні, да, сильні такі люди, вони тоді ще оцими своїми оцінками, думками, переживаннями, осудженнями, вони ніби забивають цих людей слабкого типу.
Ну, а мало хто знає, як воно діє, да, от як я, але, ну, я теж до цього дійшла вже ого-го, коли займаючись психологією. Психологія раніше не була такою поширеною, популярною, як зараз. І, ну, так складно було до цього дойти. Тому, ну, я це відео записую і для одних, і для других типів. Але мені хочеться, щоб оті люди, які такі, да, по життю там трьох дітей витягнули, городи сапали, все робили, на полі працювали, щоб вони розуміли, що ще дуже багато залежить від фізіології. Тобто є вроджені моменти, і ще мене, знаєте, коли говорять, там, всі змогли і ти зможеш, я ж змогла і ти зможеш. Або там, та наші ще народжували в полі і нічого, і всі живі. Та не всі живі. Не всі живі, і народжували в полі колись, і вмирали там, і діти вмирали, і жінки вмирали, ніхто не вів статистику. І ми про це не знаємо, тому що ті, хто померли, вони, ну, рід не продовжився і не народили, і так далі. Це ми судимо з того, що ми вижили, значить, наші там прапрабабушки, вони якось, ну, змогли це зробити. Тому говорити, що всі зможуть і ти зможеш, ну, це не завжди працює. І треба розуміти, що всі різні. Треба, ну, психологія полягає в тому, щоб зрозуміти себе, визначити свої слабкі, сильні сторони, прийняти і перше, і друге, і прийняти і перше, і друге, бо це як дві ноги, на яких ви стоїте. Якщо ви не приймаєте свої, наприклад, слабкі сторони, то тільки сильні, то ви ніби на одній нозі скачете. Ні, треба прийняти, але опиратися, звичайно, на свої сильні функції. І чим краще ви будете себе знати, тим комфортніше вам буде рухатися по життю. А в житті багато чого ще може бути. Ну, а токсичність, її треба відгорожувати, виставляти кордони. Ну, і бачите, покоління. І зараз дуже стрімко, ну, дуже велика відстань, да, Суто от психологічно, технологічно, інформаційно, між поколіннями. Якщо раніше там 20 років це було не дуже помітно, да, то зараз 20 років помітно. А якщо це там 50 років, які є зараз даже там в школах або в університетах, оце, да, керівники, і в них різниця там між ними і поколінням 50 років, це дуже, це дуже багато. Це дуже багато. І такої стрімкої різниці між поколіннями, як зараз, ще в історії людства не було. Тому що там 30-40 років це вже дуже велика різниця. Так, це до мене дівчинка прийшла вже, телефонує і не бачить, що я їй махаю. Вот. Ну і можна ще почитати, рекомендую почитати, навіть загуглити теорія поколінь, почитаєте і будете розуміти, про що взагалі мова. В общем, одним словом, бережіть себе і турбуйтесь про себе. Бо ми можемо дати іншим тільки те, чого в нас надлишок. Тобто, якщо в нас надлишок знань, ми можемо з іншими ними ділитися. Якщо в нас достатньо любові, терпіння, витримки, ми можемо ділитися ними з іншими. Якщо їх немає, то не можемо. Тому бережіть себе.